Вітаю вас на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила. Оскільки запис відео перервав дзвіночок від клієнта, я розповім вам, які карти випали вже так. Питання, чи буде зруйновано Кримський міст до кінця серпня, чи буде на ньому бавовна, чи будуть вибухи невідомих літаючих об'єктів, чи буде хтось там неправильно курити. І що нам кажуть карти? В Україні вже є всі ресурси для того, щоб зробити цей удар по королеві Пентаклів. По Ієрофанту вже є одобрення вищого керівництва країни. По тузу мечів може бути нанесений удар, який буде успішний. І маг це також підтверджує. Україна сама вирішує, коли їй нанести цей удар. І дуже вірогідно, що до кінця серпня удар по Кримському мосту може бути нанесений. Що нам сказали на це питання відповідь карти Ленорман? Як бачимо, сонце, парк, миші та риби. Також руйнування на Кримському мосту до кінця серпня можуть якісь бути, і буде про це повідомлення. Вірогідність така є, тому будемо сподіватись на краще, що Кримський міст все ж таки також відвідає українських смаколиків в лапках, і хтось там дуже буде смалити в тих місцях, в яких не можна курити. Ось так. Чекаємо на гарні новини від наших ЗСУ.